Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Я хочу подивитися питання по Енергодару. Чи планують щось там рашисти робити з нашою атомною станцією? Чи хочуть вони її там взірвати, чи хочуть вони там зробити якусь пастку, чи зроблять вони то, чи як то все буде. Я хочу це все подивитися. Давайте подивимося цю історію. Ой, прикрито все, йой. Ну, давайте подивимося. Думки росіян на це питання, що вони будуть робити. Ну, бачите, поки що вони там нічого такого робити не будуть, я задала на місяць. Нічого вони там робити не будуть. Такого. Я маю на увазі іменно то, що пов'язано з закладенням взривчатки і, тобто, якось розрушати то. Реально. Значить, робити не будуть, бо тут ця карта лежить. Ця потенціал цього є, так, воно є, але поки що воно в такому стабільному стані. Тобто, на даний момент вони якось так про це думають, але думають от по пажику. Тобто, і по четвірки, так, є той ресурс, вони думають, вони до того готові, ну от якось от в такому плані. Дії їхні. Це впродовж місяця, отак от. Їхні дії. Так, потенціал є, але він стоїть, як, знаєте, не рушить, не рухається нікуди. І йде щось нове, якийсь шанс тут буде в них. Не так скажу вам. Оце таке воно якесь щось нове, але я хочу на цього карту покласти. Допомога. Так, їм туди щось буде, під'їде щось таке. Що це буде, не знаю. Люди, це буде і люди, це буде і техніка. Ось. Щось вони там... Угу. Вони чекають допомогу. Вони чекають допомогу. Щось нове там все ж таки вони придумали. Так. Давайте подивимося впродовж місяця, чи будуть вони... Цей розклад іде на впродовж місяця.
Питала, чи будуть вони там щось зривати на території АЕС. Подвійна ситуація. Невпевнена ситуація. Зірки це будуть прикривати, захищати, і буде йти п'ятірка. Тобто, знаєте, що ця карта показує? Це ж я дивлюся їх. Їм показує, що буде якась у них тут. Вони можуть піти. Вони можуть піти, просто не воюючи. Не воюючи можуть піти. Але це під питанням. Чи вийдуть війська РФ, рашисти з Енергодару без бою? Чи вийдуть вони впродовж місяця? Так, ну що я можу сказати? Вони можуть туди вийти, але все ж таки, вони, як знаєте, ну, скажімо так, воювати там не дуже великий потенціал. По пажику. Воно кажеться, що багато, але так, щоб воювати, не дуже. Вони можуть отуда вийти цілими. Бачите, от п'ятірка, і тут ідуть рицарі. Але вони стоять в захисті. Бачите? Так, вони можуть вийти, вони можуть вийти, вони можуть вийти. Так, вони можуть вийти впродовж місяця, але будуть робити якісь пакості. Але ось так, як показало, що вони вийдуть і сохранять своє військо. Але пакості якісь зроблять. Зроблять, а ну, які пакості? Очікують щось вони. Все ж таки люди, вони щось зроблять таке там. Щось вони таке зроблять. Якусь пакость і дуже серйозну по імператору.
Дуже опасаюсь за Енергодар. Ну і давайте ми задамо останнє питання. Дивіться, чи постраждають наші військові, які туди зайдуть, чи постраждає населення Енергодару, а також робітники Запорізької АЕС, і також Херсонська та Запорізька область. Так, чи постраждають? Перше, чи постраждають наші військові українські? Ну, показує, бачите, дивіться, захист Всесвіту буде, все буде більш-менш, трансформація йде на шанс. Тобто, дуже сподіваюся я, що такого не станеться. Ось, імператриця, військові будуть наші збережені по максимуму. Далі, дивимося, чи постраждає населення Енергодару. Ну, звісно, від військових дій. Не то, що вони там крадуть, а від військових дій. Так, населення буде мати втрати, але частково якось так, більш-менш. Так, далі. Працівники, наші українські працівники, атомщики. Чи є їм загроза життю? Чи будуть їх там якось? Ну, бачите, йде якийсь там, щось їм там все ж таки придумали, але життя ось воно йде, і вони захищаються, будуть захищатися. Чи йде загроза? Йде загроза, може таке бути по оцій карті. Бачите, ось. Але життя буде, захищатися вони будуть, бо вони мають дуже багато бажань, щоб себе захистити. Але страх дуже страшний там. Стрес дуже страшний. Психологічні проблеми там будуть у людей однозначно, на них іде дуже серйозний психологічний, я думаю, що і фізичний тиск.
Так, ну і давайте подивимося, чи постраждає Запорізька область від якихось дій рашистів впродовж місяця на атомній станції. Маю на увазі радіаційний фон. Ну, ось, бачите, то, що ми за то думаємо, то, що ця ситуація дуже затяжна, і ми в підвішеному стані так і будемо, то воно показує. Але оця колесниця показує, що рух піде, здвинеться, і ось по двійки вже там ми будемо все ж таки дивитися. Ну, не повинно такого статися. Бачите, у нас іде гарна карта. Зараз я ще на повішеного покладу. Ресурсна тут іде карта. В принципі, не повинно тут бути ніякої загрози. І давайте подивимося Херсонську область. І, мабуть, і Миколаївську. Бо там воно все в кучку йде, вокруг. Ну, судячи по донышку, не повинно бути нічого поганого. Так, також падає двійка, бачите, тут все ж таки, ага, йде трансформація, теж випадає колесниця, будемо робити швидко якісь рухи там, щоб цю трансформацію довести до нормального стану. Тобто, і ось будемо чекати також. Ні, там повинно бути все добре, карти гарні, тобто ніхто не постраждає, все там буде добре. І Миколаївська область, давайте її теж подивимося. Я дивлюся все впродовж місяця. На місяць вперед, отак, поняли? Подвійна йде тут ситуація, вона буде стабільно, стабільно, стабільно не впевнена. Отак якось воно йде. Стабільно не впевнена. Отак. Миколаївська мені не дуже нравиться, в них же ще своя там атомна йде. Ось іде якась нова ситуація тут буде по Миколаївській області. Угу. Будуть хлопоти якісь у них іти там по цьому питанню. Ну, вроді як нічого, вроді як, ану, фортуна. Ні, там буде ресурс, там буде допомога, там буде все добре. Ось королева жезлів. Все буде добре, але якась там все ж таки в них напруга там відчується в тому плані. Енергодар ми з вами подивилися. Я хочу ще подивитися питання, то було передостаннє, це останнє. Чи буде впродовж місяця Звільнена наша Запорізька атомна електростанція? Тобто червень, червні місяці. Давайте подивимось. Бачите, будуть ті, яка карта лежить? Король мечовий. Дуже багато хочемо, вкладаємося по повній програмі. Вогню там буде хватати. Ну як, знаєте, по можливості. Ось іде вдача від наших бойових дій. Будемо ми йти вперед, будемо перти. Тут іде трошки ілюзія у нас. Трошки будемо зменшувати. Допомога буде йти. Ну, тут тяжкувато буде, але ось іде вже трійка чаш. І буде якась уже звільнена територія. Скоріш всього, що да, бо тут іде вже і жезл, туз, енергія ця, і колесниця. Сподіваюся, що так, в червні воно вже повинно бути. Зміни ці підуть. І ось іде відрізання по чашам, і іде рицарь. Зірки падають. Ну, тяжкувато тут буде. Мені так кажеться, що червень не дуже впишеться. Багато карт впало. Але в червні вже будуть там робитися дуже потужні речі. Давайте глянемо на липень. На липень. Робота буде робитися, бачите, ресурс, королева, король монет, тобто вже ми будемо там працювати. Дивіться, буде якийсь як хитрий обман, вогняний, причому це буде робитися дуже чітко. І це буде робитися нам на радість в липні місяці. Вже у нас є за спиною, бачите? Не перед, а за спиною. У нас є ці можливості. Ну, бачите, по четвірки ще так собі. Буде якось воно з перемінним успіхом. Бачите, ще в липні воно буде отак. А ну, давайте серпень глянемо. Щось я так бачу, що липень, да, воно там теж таке буде гаряче. А ну, давайте серпень глянемо. Чи буде в серпні вже звільнена Запорізька атомна? Невже вони так затягнуть її там?
Ой, серпень я не бачу, чесно. Оце емоції, страхи. Король королем, але, бачите, йде відрізання опять. Ну, ось опять ця десятка. Ну, тут десь в серпні, серпень місяць, і опять іде підвішаний стан. Тут навіть отут, бачите, які карти на дні. Ні, я далі не буду дивитися. Будемо бігти вперед паровоза. До кінця літа ЗАЕС не буде вільною. Я не бачу цього. Ну, по крайній, поки що цього немає в проєкті, як кажуть, Всесвіту, бачите? На жаль. На жаль, цього немає. А ну, давайте на ці подивимось. Мені цікаво просто. Червень, липень, серпень. Червень. Ну, бачите, чітко повернення йде в червні на Ленорманах. В липні. В липні, ну, вже дуже класно все вообще. А в вересні, ну, повинно бути теж все нормально. Тут ідуть криси. Ага, а тут, бачите, пішла яка полоса. Ну, можуть робити пакості, вони ще можуть ракети кидати. Але звільнення, повернення ось іде. Ось воно йде. Ну, ось так. Ну, звісно, що в липні також тут новини, але ось починається по серпню, починаються проблеми. Починаються проблеми, якісь розрушення, якісь тут ідуть речі, і луна падає. Тобто це ще буде якийсь час іти. От воно почнеться і буде йти. А давайте подивимося вересень. А в вересні ще й башня припадає. Неясна буде ситуація. Ну, от вони можуть кидати ракети. Вони можуть кидати ракети. Бачите, тут показує, що в червні, може, вже і будемо, і червень, і лютий вже показує, що буде все нормально. Ну, подивимося, яка колода нам показала правду, ми подивимося. Це такий експеримент. Ось так. Все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Дякую за увагу. Почуємось, па-па.